Три ознаки того, що ти на побаченні з хлопцем із надійним типом прив'язаності.
Якщо ти уважна, ти побачиш ці три ключові сигнали. Він емоційно доступний. Такий чоловік не ховає своїх почуттів і не грає у «відгадай, що я відчуваю». Він чесно говорить про свої переживання, а також цікавиться твоїми. Якщо тобі щось некомфортно, то він спитає про це або скаже, про що некомфортно казати йому. Його мета – створити простір взаєморозуміння, а не випробування для вас обох. Він послідовний у своїх словах і діях. Його вчинки підтверджують його обіцянки. Якщо він сказав, що зателефонує, він зателефонує. Якщо пообіцяв зустріч, він не зникне без пояснень. Він стабільний, а ти відчуваєш, що займаєш важливе місце у його житті. Він не уникає розмов про стосунки. Жодних подивимось або як воно буде, я не люблю ставити ярлики, або давай не будемо поспішати. Він чітко говорить про свої бажання, майбутнє та стосунки взагалом. Наприклад, мені подобається бути з тобою, я бачу нас разом у майбутньому. Надійний тип прив'язаності – це не про ідеальність, а про готовність будувати стосунки на довірі, емоційній відкритості та відповідальності. Якщо ви зустрічали такого чоловіка, напишіть в коментарях.